Слава Україні! Зміни в автобусних маршрутах у Шепетівці, ротація місії МАГАТЕ на Хмельницькій атомній електростанції, літературно-перекладацький форум у Хмельницькому. Про ці та інші події країни та області далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко, це п'ять хвилин на головне. Пункти незламності вже в застосунку «Дія». Відтепер можна знайти найближчий до себе пункт незламності, подивитись графік роботи та прокласти маршрут. Це дасть змогу людям у разі потреби отримати доступ до світла, води, тепла чи інтернету. Карта інтерактивна, її можна завантажити і вона буде доступна навіть офлайн, якщо зникне електроенергія та зв'язок. Згодом функціонал послуги буде розширено, можна буде подивитись фотографії пунктів незламності, поставити оцінку, залишити відгук. Послуга запрацювала для всіх областей, окрім Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської, з міркувань безпеки. Якщо у «Дія» не з'явився новий розділ, необхідно оновити застосунок. В українських В Л К виявили порушення прав людини. Про це заявив Дмитро Лубінець. Працівник Офісу омбудсмена перевірили військово-лікарські комісії у всіх областях України. Виявили такі проблеми – це формальність у проходженні В Л К, скарги є немає, тобто придатний. Також корупція, відсутність єдиного реєстру військовозобов'язаних з історіями хвороб, недотримання електронної черги, недолучення до медоглядів цивільних закладів охорони здоров'я та інше. Тепер в Офісі планують створити робочу групу, щоб розробити чи врегулювати нормативно-правові акти, що стосуються проходження військово-лікарської комісії. У Шепетівці на двох міських автобусних маршрутах змінили графік. Внесено зміни в розклад руху автобусів та міських маршрутів загального користування в режимі маршрутного таксі та звичайному режимі руху номер два залізничний вокзал та номер дев'ять залізничний вокзал автостанція. Оновлений графік руху починає діяти з двадцять третього жовтня, тобто з понеділка. Також, відповідно до програми «Шкільні перевезення» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки затверджено порядок забезпечення проїзду учнів громади до навчальних закладів, вартість проїзду на рівні п'ятдесят відсотків від тарифу, порядок надання пільгових про-, пільгового проїзду та проведення розрахунків. На Хмельницькій атомній електростанції відбулася чергова ротація місії МАГАТЕ. Експерти продовжують моніторинг на атомній електростанції України та безпосередньо на Хмельницькій. Вчора відбулася чергова ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради обговорили попередні висновки експертів та рекомендації щодо роботи чотирнадцятої ротації місії. Експерти тринадцятої спостерігають за загальнодистанційним протиаварійним тренуванням на Хмельницькій атомній електростанції. Відзначили неймовірну злагодженість дій персоналу та готовність до можливих позапроєктних аварій, реагування на них та ліквідації можливих наслідків.
Чергова місія МАГАТЕ працюватиме на Хмельницькій атомній електростанції упродовж наступних трьох тижнів, виконуючи завдання з питань ядерної безпеки та захищеності. На Теофіпольщині чоловік задушив свою знайому. вісімнадцятого жовтня близько двадцять другої тридцять в селі Дмитрівка, що на Теофіпольщині. До шістдесятип'ятирічної жінки в гості прийшов її знайомий. Вони випивали, а потім почалась сварка. Чоловік задушив жінку. Коли зрозумів, що накоїв, сам викликав правоохоронці. Ті приїхали та затримали зловмисника. Ним виявився п'ятдесятиоднорічний місцевий житель, який уже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Затриманому оголосили підозру за частиною першої стаття сто п'ятнадцята, це умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня у Хмельницькому. Це шостий літературно-перекладацький фестиваль, і він запрошує мешканців та гостей міста Хмельницького до пошуків нових форм мовлення та вислову. Фестиваль об'єднає творчу енергію і новаторські ідеї для знаходження способів розповіді, які виходять за межі традиційних вербальних засобів. Серед локацій мистецький простір «Кут», кав'ярня «Філінгуд», мовна школа «Ола», також арт-студія та бар «Симпатія». У програмі дискусії, лекції, книжкові презентації за участі перекладачок, а також мистецькі та музичні проєкти. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати за сьогодні та за майбутнє вільне та мирне. Допомагаємо нашим захисникам та захисницям у цій нелегкій боротьбі. До зустрічі у ефірах. Бережіть себе.